Всім привіт! З вами, як завжди, Семен, канал Ukrainian Android Developer. Сьогодні ми з вами поглиблюємося в тему фрагментів, поговоримо про передачу даних між фрагментами, про доступ до Activity і так далі. Поговоримо про гарні практики, про погані практики, ну і взагалі щось пов'язане, скажімо так, з цим. Давайте з вами взагалі почнемо з того, що перевіримо домашнє завдання. Тобто, давайте взагалі, от, в мене Git до того не працював, я довго ламався, чому ж він не працює. А насправді в мене чомусь студія вилогінила з аккаунту на GitHub, і тепер я нарешті можу спокійно гітом користуватися. Давайте от, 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 назвемо якось гілочку, типу data transfer. Ну, data, data. Data, але не суть важливо. Окей, дивіться, яке було домашнє завдання? Домашнє завдання було зробити декілька фрагментів і організувати навігацію між ними. Ну, давайте цим і займемося. Давайте до тут project ще створимо фрагмент три. Контрол C, Контрол V. Угу, Continue неважливо. Так, додаємо в Git і ресурси, лейаути теж. Контрол C, Контрол V. Є, так. Тут фрагмент три текст. Да, ну і звичайно тут фрагмент три. Так, фрагмент три. Фрагмент три текст. Фрагмент три є, фрагмент три. Давайте це все постараємо. Ні, чекайте. Companion Object ми тут е, залишаємо. Так, окей. Є. Так, onCreate ми теж поки що стираємо, окей. Так, <clears throat> ну і лог ми теж стираємо. Контрол Alt L, всі борти забираємо. І от, власне кажучи, у нас все є. Тепер переходимо до Main Activity, до нашого layout. Я це все роблю через Ctrl. Так, от у нас є Open the first fragment, Open the second fragment. Це ми забираємо. Так, constraint top to top of parent. Все, на всю в'юшку. Guideline нам теж вже не потрібен. Main Activity, все, тільки фрагмент container view, і ми тут first fragment. Окей, тепер йдемо в фрагмент first і робимо такі от дії. Так, по-перше, Отут от так. Виходимо в. Ну, тут от залишаємо ще onViewCreated, нам це більше не знадобиться. Окей. Що ми тут робимо? Власне кажучи, я вам зараз розкажу про те, як е, дістатися до Support Fragment Manager з фрагмента. Я про це вже розказував, тобто потрібно достучатися до Activity, і в нас є декілька способів. У нас можна просто викликати Activity, е, і якщо подивитися, то вона нулабельна. Ну, там от action bar і так далі, бла-бла-бла. Е, це все, що сіреньке, це означає, що воно нулабельне. Е, це іноді потрібно. Іноді потрібно нулабельну Activity, тобто перевіряти, чи існує Activity чи ні. Але в більшості випадків, якщо ви хочете достучатися до Activity, є такий метод require Activity. Тобто, взагалі для аргументів є, для Activity є, і там можна require, от бачите, require context і так далі. Тобто require — це якщо існує, то віддайте, будь ласка. От, require activity, і тут, власне кажучи, як і було, Support Fragment Manager. Давайте отут от. Е, так, давайте просто цей код скопіюємо. Мені здається, тут, в принципі, нічого страшного нема, тому що я скопіюю. Е, так, давайте це стираємо. Власне, тут виникає проблема. Це перша проблема взагалі, от чому Support Fragment Manager не дуже використовується, тому що він з binding ом не дуже то і сумісний. Е, ну, давайте ми з вами е, до цього повернемося. Давайте просто от перейдемо йому. От, R I D Fragment View. Але статичні I D використовувати, ну, не дуже гарно. Fragment View. Окей, ну воно буде працювати, але статичні I D використовувати де. Е, далі, що би я ще хотів з цього приводу додати? З цього приводу я би хотів додати, що, е, наприклад, от ви бачите цей код і ви щось не розумієте. Дивіться, просто повторювати цей код чи мати якесь поверхневе розуміння, е, цього зовсім недостатньо. Треба, крім того, що слухати мене, постаратися ще самому розібратися. Тобто вам здається, що якийсь шматок коду відповідає за щось, він насправді відповідає за зовсім інше. І тому, ну, якщо ви не до кінця розумієте, як це працює, ви можете завжди подивитися, загуглити в інтернеті. В цьому нічого страшного нема. Це навпаки дуже гарно. І дуже гарно, коли ви щось не зрозуміли, передивитися. Тобто, у вас основна суть не просто передивитися і там поставити собі галочку, що ви передивилися. Ваша основна суть — це навчитися. Якщо ви не навчитеся, ви ніколи не зможете працювати з цим. Тому, будь ласка, я хочу, що якщо ви дивитесь мене, щоб ви вчилися, а не просто собі там десь для галочки, що ви подивилися відео. Ну, повернемося до, власне кажучи, <clears throat> суті. Вот, це fragment view, fragment second new instance. Все прекрасно, воно мало би Отут от тільки, да, to backstack, fragment second, тільки тут fragment first tag. Як я і казав, я переплутав в минулому уроці. От, я додаю фрагмент один до бекстеку і комітаю нашу операцію. <clears throat> Окей. Е, давайте ми з вами далі перейдемо до фрагменту second. І давайте скопіюємо навіть цей код. Fragment second ми так само все, крім onViewCreated, переробляємо, бла-бла-бла. Угу, угу. Окей. І тут ми, власне кажучи, вставляємо цей код. Тільки fragment third, new instance. Так, fragment third tag. Е, і тут ми до бекстеку fragment second додаємо, тому що ми, власне кажучи, з нього, ну, можна навіть тут, от, до речі, отак от зробити, і воно буде бачити, що е, отут от використовується. Е, так, як бачите, я трохи не то зробив. Якщо перейти по тегу через Ctrl, то це fragment getTag, нам не зовсім це треба. Нам потрібно fragment second tag оце от використовувати, тому я тут був неправий. Ну, все одно, нічого страшного, таке буває, що я буваю неправий. Ну і давайте init listeners ми тут з вами забираємо. І Activity в нас, як і у всіх додатках, як це дивно би не звучало, слугує просто якимось контейнером і, скажімо так, контролем для операцій деяких. Вот. Ну, Activity воно таку вже більше декоративну функцію виконує, я про це вже казав. Тобто одна Activity і багато фрагментів, і от за допомогою навігації відбувається. Так, давайте запустимо проект, тільки тут треба дещо поправити. Нам потрібно взагалі це робити на клік на нашу text view. Тому давайте з вами створимо binding і, власне кажучи, я вам розкажу про секрети binding у для фрагменту. Наскільки я пам'ятаю, я про це не розказував. Якщо подивитися на офіційні рекомендації Google, то Google рекомендує не як ми в Activity робили, там private late, late init variable, а рекомендує створювати декілька variable ів. Одна нулабельна, друга ні. Власне кажучи, як ми робили з LiveData, одна мутабельна, друга ні, так само і тут. От private var binding. Давайте ми нулабельно так позначимо. Так, і тип в нього буде fragment first binding дорівнює нуль. Так, і тут от ми будемо private val binding дорівнює binding.
Е, ну і тут не забуваємо, власне кажучи, зробити його не nullable ним. Е, так, власне кажучи, оце от у нас буде валідно між onCreateView і onDestroyView. Тобто, що ми робимо? Е, в нас є onCreateView. Давайте onCreateView ми override. Так, і тут ми давайте binding дорівнює fragment first binding, тільки не bind, тут inflate використовуємо. Е, Я взагалі використовую е, делегат для viewBinding, але про це я вам розкажу якось пізніше. Тут ми давайте поки що зітремо, тому що нам потрібно через onCreateView, щоб binding сетився. Так, inflate, layout inflater. Е, тут ми передаємо так, контейнер і attach to root false. Окей. Е, і тут ми ретернуємо binding.root. Е, окей. Ну і, власне кажучи, що ще потрібно тут додати, це в onDestroy, onDestroy view. Е, ми тут е, binding сетуємо як null. Все. Отака от практика роботи з binding ом у фрагментах. Тепер ви будете про це знати. Ну і що ми тепер робимо? Давайте. Е, ну, я вже init listeners метод не буду робити, але все одно було би гарно це зробити. Binding T V. Так, де то є? Ага, то походу в нас fragment first немає I D-шки. Все правильно. I D, I D, T V. T V name. Ну, давайте T V name, да. Це все-таки name. T V name set uh, on click listener є. І, ну, тут ми переносимо цей код. Ну і давайте до second фрагменту так само перейдемо. Давайте скопіюємо це так. Угу, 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 угу. Так, fragment second. Так, тут не забуваємо стерти. Не забуваємо стерти тег. Також fragment second binding є. Fragment second binding inflate. І тут в onDestroyView ми можемо скопіювати. А, окей, є, є, є. Тут ми тільки ще binding. Звичайно, тут нічого ще нема, тому що I D. Так, давай не тупи. Android I D, I D, T V name. Є.
Власне кажучи, T V name так само set on, так, set on click listener, тут лямбда, і в цій лямбді ми робимо отак от. Так, ну це, в принципі, основна тема з е, якоюсь гарною роботою з фрагментами. І ще можна розказати в цілому про передачу даних. Я про це зараз буду розказувати. Ну і фрагменти, можна сказати, що вивчені. Натискаємо Ctrl-Alt-L, е, прибираємо отут от некрасиву от, е, лінію пусту і запускаємо наш додаток. Е, запустився наш додаток і зразу він впав. Ну, давайте подивимося, що ж він падає. Е, тут ми так. І ми зразу бачимо, що ми тут бачимо. Unable to start activity, бла-бла-бла. Binary X M L file, activity main, X M L. Так, звичайно, воно у нас кришає, тому що, тому що, тому що у нас є binding. Binding, як ви розумієте, ми зразу сетаємо, і воно намагається сетити ненулабельне значення для нула. Тому ми отак от тут робимо get, і воно, власне кажучи, давайте навіть так от. Воно, власне кажучи, засетається значення тільки коли ми будемо брати. Тобто тут binding dot root, і воно буде вже не нулабельне. Да, вибачайте трохи. Так, давайте fragment second так само поправимо. А fragment first у нас і так буде, у нас без binding у. Нам того не треба. Е, так, є в нас фрагмент один. Далі натискаємо на нього. Фрагмент два. Натискаємо на нього. Фрагмент три. Натискаємо назад. Фрагмент два. Натискаємо назад. Фрагмент один. Ще раз назад. І додаток закривається. Все. Тобто домашнє завдання могло би бути виконано приблизно так. Ну, по крайній мірі, як я би бачив від новачка, от, що би я очікував від новачка при виконанні цього завдання. Ну, тепер давайте з вами поговоримо про передачу даних. Окей, ну, здавалося б, найпростіше, можна передати в конструктор, правда? Ну, просто от є fragment first, не знаю, там якийсь, давайте, name uh, string, да, буде, от там, private val. Да. І тут, от, ну, давайте повторимо. Можна, звичайно, було apply, але вже то таке. Binding T V name. Text дорівнює name. Окей, ну, прекрасно, прекрасно, здавалося би. Ну, давайте з вами отут от new instance. Так, new instance. Отут от name string.
Name. Давайте краще навіть не fragment first це зробимо, тому що fragment first нам потрібен дефолтний конструктор, щоб воно з самого початку, а я не хочу на це транзакцію робити. Давайте от навіть fragment second. Name string, private val, да. Binding T V name, text дорівнює name. Якщо хтось не зрозумів, чому я fragment first прибрав з конструктора, тому що в нас отут у нас є в fragment container view дефолтний контейнер, ну, типу дефолтний фрагмент це fragment first, і тут буде падати додаток, тому що ми в конструктор нічого не передаємо. Якщо ви бачите, то через X M L, на жаль, не можна, і це потрібно було би робити транзакцію на додавання fragment first. І, ну, я не хочу цього робити, мені легше з другим фрагментом. Окей, і тут new instance, name string, і тут ми передаємо name. Name, да. Вот. І тут давайте з fragment first new instance, там, де ми передаємо. Ну, давайте якийсь е, Sam, да. Окей, ну давайте запускаємо додаток і дивимося. Окей, натискаю один, вот, Sam. Ну, здавалося б, все прекрасно. Але давайте перевернемо наш екранчик. Вот. Натискаємо перевернути. Ой, а що ж сталося? А давайте дивитися. А стався в нас вот. Unable to start activity, бла-бла-бла. Вот, воно, власне кажучи, намагається е, е, конструктор е, знайти, ну, типу, перестворити, а в конструктор нічого ми не можемо паснути. Окей, як же ж цього уникнути? Які є шляхи? Ну, взагалі, з тих, які доступні нам, це е, зараз два шляхи. Це передача через аргументи і fragment Result A P I. Fragment Result A P I я не буду використовувати в цьому уроці, я буду використовувати через аргументи. Якщо вам цікаво, ви самі можете почитати, але це дуже схоже на те, як ми з вами е, відкривали Start Activity for Result, якщо ви пам'ятаєте, був у нас такий урок. Тобто ми там передавали дані з одного Activity після виконання процесу в інше Activity. Так, ну що ж, е, давайте тоді виправимо це говно, да? Ну як, отут от name ми, звичайно, зберігаємо, але, але, от тут от ми з вами робимо не дорівнює, так як у нас буде більше одної строки, а return, так. Тут ми аплаємо arguments дорівнює bundle створюємо. І в bundle ми also it Put string, да, private const val name, ну, давайте отак от, дорівнює name. Ну, так і зробимо. Так, по тегу name ми кладемо з вами name маленький. Я ж нічого не переплутав. п'ять секунд. Так, зараз воно документацію щитує, бо в мене на своєму робочому компі ще не вся документація готова, і тут може тупити трохи. Давайте поки що, ну, тут заберемо наш цей. Е, і візьмемо тут от, е, візьмемо аргументи. Як я і казав, є arguments, яка нулабельна, а є require arguments. Require arguments, якщо вона null, то тут просто нічого не виконується, умовно кажучи. Ну, в даному випадку поверне null, звичайно, якщо ми сетаємо текст, але якби ми там якусь дію робили, то воно б нічого не робилося. Так, name, ну і дефолтне значення теж name, ну так як це стрінга, а, а чому ні? Окей, так, що у нас є документація вже? Звичайно, що ні. А, ну треба скачати зараз п'ять секунд. Це все качається поки що. Вот, string key і value. Ну, я все правильно зробив. Е, так, нарешті готово. Вот, і тепер ми можемо затиснути, і от бачите, подивитися key і value. Я все правильно пасую. Е, і тут ми це return. Ну, окей, давайте з вами пробуємо, перезапускаємо. Е, фрагмент один. Є в нас Sam, перевертаємо екран. І, як бачите, Sam зберіглося, тобто в нас аргументи зберігаються при перестворенні, і все прекрасно працює. Е, ну і є ще декілька способів. Е, ну, найпопулярніше, мені здається, це передача якихось аргументів або через е, аргументи, власне кажучи, або через Android Jetpack бібліотеку. Що таке Android Jetpack, до речі, от в мене буде урок, друге відео цього тижня, я постараюсь для вас записати, що таке Android Jetpack і чому його потрібно вчити, і чому ми будемо з вами багато звідти вчити. Вот. І, і там є бібліотека Navigation, там теж можна передавати наші аргументи. Або через view-модельку, тобто у двох фрагментів може бути одна view-моделька. Що таке view-model, я вам теж пізніше розкажу, ми колись до цього дійдемо. Ви можете самі це взяти і загуглити, до речі, от чого би і ні.
На даний момент отак от. І давайте з вами якесь домашнє завдання зробимо. І в домашньому завданні я би хотів, щоб ви би в першому фрагменті зробили якийсь ввод тексту, да? І за допомогою цього вводу тексту ви би передали текст, який ввели з фрагменту один до фрагменту три. Тобто взяти, передати цей текст між фрагментами, тобто перекинути у фрагмент два і перекинути у фрагмент три. Просто для того, щоб попрактикуватися із аргументами. Ну, так само, я думаю, ви знаєте, що таке bundle, якщо ні, ну, вам варто теж про це загуглити, що в цей bundle можна класти і так далі. А на даному етапі я хочу свій урок завершити. Код я нарешті викладу на GitHub, Data Transfer, ви можете подивитися в коментарях, точніше в описі під відео, там майже завжди є посилання на репозиторій із кодом цього уроку. А поки всім ще раз дякую за увагу, не забувайте донатити на армію, не забувайте лайкати це відео, не забувайте поширювати його, тому що це реально допомагає, і можна подивитися відео, де найбільше коментарів, де найбільше поширень, вони найкраще ранжуються ютубом і приносять мені найбільшу кількість підписників. Слава Україні! Всім па-па!